Я впевнена, що багато з вас задавались деякими питаннями при перегляді аніме, починаючи від зовнішнього вигляду персонажів і закінчуючи деякими звичками або діями, які присутні майже у всіх і усюди. Навіть історії, які розгортаються сюжетно не в Японії, персонажі будуть користуватися паличками та обожнювати гарячі джерела. Сьогодні буду проливати вам світло на японський менталітет та їх повсякденне життя, що якби і впливає на аніме, адже це буквально їх продукт, таке собі віддзеркалення. Насправді ця тема дуже велика, тому це буде лише перша частина, в якій я зроблю акцент саме на японську школу, тому що вона займає величезне місце як в аніме і манзі, так і загалом в житті кожного японця. А перед початком я прошу вас підписатись на цей канал, на мої соцмережі. Просто подивіться, скільки людей дивиться відео без підписки. В телеграмі я публікую свою особисту інформацію, а також інформацію про майбутні відео, про свої майбутні стріми. Ну і, звісно, коментар, який тут висить, від Кунік шістдесят один. Все, самореклама закінчилась і дивіться, що зараз буде. Увага! Заставка! Я думаю, ви помічали, що японські школи завжди великі, мають щось типу саду, лавочки, на яких всі відпочивають та їдять. В реальності це правда так і є. Ви можете гуляти та їсти де завгодно, і не тільки в столовій, як це зазвичай у нас. В них взагалі столові є тільки у молодших школах, в середніх та старших це рідкість. І так, їх школи поділяються на молодші, середні та старші. Думаю, любителі шкільних аніме це вже знають, але багато людей не звертають уваги на цей факт. Давайте повернемось до теми їжі. Впевнена, ви знайомі зі словом бенто. Це такий аналог нашого судочку або тормозка, хто як каже. І так, школярі, загалом це середньої школи або старшої, носять із собою бенто. Молодші мають столовку, тому рідко беруть його з собою. І пам'ятаєте ці моменти, коли персонаж відкриває бенто і всі навколо такі «Вау, нічого собі!» Справа в тому, що зазвичай бенто роблять батьки. І чим воно краще, тим більше на це було витрачено часу та любові. Або якщо школяр готує самостійно, це означає, що він реально крутий, бо може виділити на це багато часу. Ну і звісно, якщо дівчина приготувала не тільки собі, а ще й своєму хлопцю, це стовідсоткове кохання. Бо у школярів майже немає вільного часу. З восьмої ранку вони у школі, в якій проводять майже весь день, а на вечір в них починаються їх шкільні кружки. Так, як і в аніме, так і в реальності, при школі існують абсолютно різні заняття. Звісно, кружків по ловлі прибульців немає, Але є, наприклад, з стрільбою зі зброї. А ще ви часто в аніме могли бачити, як школярі на зимовий період їздять кататися на лижах. Це справжнісінька правда, адже існує практика того, що таким чином ти можеш отримати оцінку на фізкультурі. Поїздку оплачуєш сам, зате маєш залік. А ще ви, напевно, пам'ятаєте, що важливою частиною кожної школи є студентський комітет. Вони дуже важливі та приймають рішення навіть поза стін школи. І насправді це не так. Комітет справді є, але багато в школі він не вирішує, це все робить адміністрація. А ще в аніме кожен, поважаючий себе школяр, має хоч раз посидіти або постояти на криші. І в реальності це залежить від школи, адже потрібно, щоб був нагляд над школярами, якими б вони не були самостійними, в Японії безпека завжди на першому місці. І зазвичай таке присутнє у молодших школах, адже там завжди усюди є нагляд за дітками. Тому такі кадри з аніме скоріш видумка, аніж правда. А ці моменти пам'ятаєте, коли школярі йдуть в школу під цвітіння сакури? Як же так? Вона ж цвіте весною, а в школу йдуть восени. В нас так, але не в Японії. Навчальний рік у них ділиться на три триместри і починається шостого квітня, якраз під цвітіння сакури. Перший триместр триває до двадцятого липня, потім йдуть великі літні канікули. першого вересня розпочинається другий триместр, потім знов канікули з двадцять шостого грудня, і останній третій триместр триває з сьомого січня до двадцять п'ятого березня. Якось так. А ще у них є крута штука, яку б насправді я хотіла бачити і в наших школах. Школярі самі прибирають усюди. Це як наше чергування після уроків, але не в деяких класах, а у всій школі. Це вчить дітей самостійності та привчає до порядку. Тому у всіх школярів є змінне взуття, щоб не свинячити ще більше. І, до речі, навіть якщо якась інша людина заходить в школу, вона також має мати з собою обов'язкове змінне взуття. Ми дійшли до найгарячішої теми – японська шкільна форма. Чи правда, що дівчата ходять у таких коротких спідницях? І так, і ні. Форма для дівчат в більшості шкіл досі має бути обов'язково зі спідницею. І вона має бути до коліна мінімум, а то і нижче. Але для того, щоб візуально видовжити собі ніжки, вони підгортають її зверху або натягують під одягом. Так ноги виглядають довшими та стрункішими. А щоб підсилити цей ефект, одягають утягуючі колготи або панчошки. В школі, звісно, спідниця повертається на місце, тому що там це все строго регулюється. Причому настільки, що ви не можете фарбувати волосся, а якщо рідний колір не чорний, ви маєте це ще й доказати. Про пірсинги, косметику та нігті я взагалі мовчу. Окрім кольорів на голові, В аніме полюбляють показувати кольорову шкільну форму. Вона справді відрізняється, в кожної школи щось своє, щоб було зрозуміло, де саме вчиться дитина. Але яскравих кольорів ви не знайдете. Загалом це завжди якісь темні тони із світлим верхом. Єдине, що у молодших класах є спеціальні накладки на рюкзаки та шапочки на голову, щоб коли дитина йде по вулиці, було зрозуміло, що вона з молодших класів і на неї більше звертали увагу. І так, взимку японські дівчата реально ходять з голими ногами та короткою спідницею. Хоч зими в Японії не дуже холодні, все одно виглядає боляче. Звісно, вони можуть вдягати штани під спідницю або теплі колготи, але зазвичай ходять просто без них. Тому ось такий зовнішній вигляд японської школярки взимку точнісінька правда. А ще ось ці короткі шортики на фізкультурі, на жаль, теж правдиві. Але за останні десять років більшість шкіл відмовилась від такого варіанту спортивного одягу, надаючи перевагу просто унісекс-шортам. Як я казала на початку відео, це лише перша частина, тому що є купа речей, про які ще можна розповісти. Фестивалі феєрверків, вулична їжа, за що на пляжах б'ють кавуни і купа-купа всього іншого. Тому чекаю від вас активу на цьому відео, щоб я бачила, що вам цікаво. А я вам нагадую про лайк, підписку, загляньте в мої соцмережі, можливо, вам там сподобається. Пишіть коментарі зі своїми думками або поправляйте мене, якщо щось не так. Арігато! Не прощаємось!